Привіт, красиві! Сьогодні у нас з вами останній день з нашої серії Reels на область декольте, шию, кільця Венери та друге підборіддя. І сьогоднішнє відео буде в форматі «Вмикай та повторюй». Ми з вами зробимо повністю повноцінний весь цей комплекс в живому ось такому форматі, не треба нічого ставити на паузу, перемотувати, тому з вас лайк, пересилайте подружці, мамі, близьким вашим жінкам і, звичайно, зберігайте і робіть щоранку. Нагадую, протягом всього тренування у нас з вами підкручений лобок на себе, для того, щоб у нас не було прогину в попереку. Ваше тім'я, або як ялинкова іграшка, або у вас ось тут корона, або ви як барон Мюнхгаузен витягуєте, або ви як Мерилін Монро, і у вас тут золота ниточка, яка тягне вас до хмаринки. Весь час вас ось тут ніби щось витягує. Розкриті плечики і контролюємо поставу. Далі захвачуємо знизу під грудьми складку, м'язи з підшкірно-жировою клітковиною і зі шкірою, і ведемо максимально вбік до спини, наскільки вам дозволяє розтяжка. І так само інша сторона, інший бік. Проходимо по 3 рази в кожну сторону, вліво, вправо. Якщо не вдається, якщо вам дуже боляче, хоча я сподіваюся, що у вас вже на цей день вже у вас більше все пом'якшилось, більше розслаблення, але якщо вам боляче все ж таки, то ми потім з вами захватили, відпустили, захватили, відпустили. Нормально, якщо вам буде дискомфортно, якщо вам буде, я б сказала, трошки боляче, це в межах норми. Сюди довели. Угу. І останній раз в іншу сторону. Складку веде, веде, веде. Тепер продовжуємо так само. Від центру області декольте захватили складку і повели її до області під пахвами. Це буде в середньому 2-3 лінії в кожну сторону. Або це можна робити ось так двома руками, як я показую, або це можна робити однією рукою захватили. Ці пальчики у вас як ніби підбирають, а великий палець повільно на місці ковзає. І ви як ось таким чином перехвачуєте, перебираєте, перебираєте пальцями далі. Без різниці. Тоді тут буде вже 3-4 ось таких полоси, якщо ви робите так. Якщо у вас не вдається захватити прям таке масивненько всі тканини, тоді пальці зробили ось таке як защіп, округлили спину, захватили в защіп і трошки порухали. Захватили, порухали. Це якщо вам не вдається перекочувати складку.
Доходимо аж сюди до ключиці. По відчуттям на шкірі і по тому, як швидко червоніє шкіра, це все індивідуально. Чим ближче у вас розташовані судини до поверхні, тим червоніша буде ваша шкіра. Якщо у вас судини не розташовані близько, якщо ви не червоніє у вас обличчя дуже швидко або шкіра, то це нормально, якщо не буде такого червоного, наприклад, в мене. Так само тепер робимо знизу нагору ось такими полосами. Захватили і перекочуємо складку. Задача припіднімати нагору, не вниз тягнути, а як ніби ви хочете припідняти всі тканини нагору. Захватили, от перекочуєте раз, підхватили трошки вище, підхватили вище, підхватили вище, підхватили вище. Угу. От все червоне, уявіть, що туди прийшло купа крові. Кров – це живлення, це кисень, це розслаблення м'язів, це ваш колаген, який втрачається, якщо нічого не робити. Шкіра потім набуває такого тьмяного вигляду, плюс все тягне, затягується. А коли ми розслабляємо, в нас покращується живлення. Супер. Тепер малюємо коло нашим носом. Пам'ятаємо, тут ми розправились, тут ми тягнемо нагору і носом малюємо коло по 5 разів. Вперед або знизу нагору і назад. Угу. Ще два. І один. Молодці, пальці поставили в під'язичну зону і легко, як ніби перенесли вагу голови. Раз. По центру. Два. М'яко тільки. Іде кут молодості. Три. І ще раз центр. Раз. Тут. Два. Тут. Три. І ще раз спочатку. Раз. Два. Три. І знову раз. Два.
І 3. Молодці. На пальчик, під щелепну дугу, під вухом. І повертаємо голову, ніби ми хочемо голову вкласти на нашу ладонь. В цей час палець заходить отсюди глибше. Тільки за рахунок, ми його не проштовхуємо нікуди, тільки за рахунок поворотів голови у нас палець буде проходити глибше. Це прибирає напруження з щелепної області, це прибирає набряклість, яка нам створює ось цю відсутність чіткості щелепної дуги. І інша сторона так само. Ще 3, 2 і 1. Руки поклали на одну сторону ключиці сюди, голову відвернули в іншу сторону. Розслаблені, розкриті губи. Ми будемо робити повітряний поцілунок. Трохи ніс сюди нагору і обличчя, як ніби хочемо ось цю частину розтягнути. Ось так це виглядає. Тобто я не просто сюди вгору, і як ніби трошки сюди. Не закидаємо голову. І тепер губами поцілунок. Не змикаємо губи разом. Відчуваємо, робимо, продовжуємо в вашому темпі. Відчуваєте повністю від скроней, від жувальних м'язів. Тут під вушком повністю бокова поверхня шиї, ви будете відчувати приємне витяжіння м'язів. Ще 3, 2 і 1. Повільно повертаємось, прибираємо руку. Змінили сторону цю. Те ж саме. Розкритий рот. Угу. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Повільно повертаємось, прибираємо руки, ставимо по центру. Тут є техніка виконання. Ми ні в коєму разі не закидуємо голову. Ми будемо працювати тільки за рахунок того, що ми видвигаємо трошки вперед підборіддя і робимо повітряний поцілунок. Трохи ніс нагору. Тут ми тримаємо прямо аж на ключиці. Угу. Не закидаємо голову, витягуємо наші губки, рот розкритий, розслаблені губи, щоб не було кисетних.
5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо голову, прибираємо руки. І тепер вашими пальчиками, як ніби ми розмішуємо тісто, бокова поверхня шиї розслабляємо. Розслабляємо стільки зараз, скільки вам захочеться по часу. Якщо ви хочете більш глибоко попрацювати над вашим овалом, нижньою третиною обличчя, областю декольте та шиєю, то я вас запрошую в свій курс «Овал». Всі подробиці в описі до цього відео.